Самотній київський трамвай Якима Левича, винесений на афішу, давно вже став образом упізнаваним. А може, й не так давно. Коли директор Музею історії Києва Тамара Хоменко надавала слово мистецтвознавцям і літераторам, в просторі ювілейної виставки живописця Якима Левича лунали блискучі, образні, інтелектуально насичені есе про його творчість. Глибинний аналіз у формі іскрометних думок, зримих і доступних аналогій освітив це явище у нашій культурі, яке Галина Скляренко точно визначила – Яким Левич – живопис на перехресті часу. За радянської доби, коли молодий художник ішов своєю хресною дорогою на Голгофу справжнього високого мистецтва, а його сюжетні картини осідали в майстерні, як той солдат, що повернувся з війни на згарище рідного дому, читачі знали надзвичайної чистоти, прозорості і правди його акварелі, публіковані в журналах для дітей і в книжках видавництва «Веселка». Ніхто інший не міг, як Левич, проілюструвати оповідання Григора Тютюнника. І в перехресті часу визрів оцей новий стиль Якима Левича, де сувора і чесна правда нашого істинного, необцяцькованого потьомкінське життя існує зримо і надреально. Бабуся з козою, подружжя з собаками, старенькі будиночки в самому центрі київського Подолу, вони справді існують у віковіченні, і тільки глядач, який відкриє їм своє серце, прояснює поглядом їхні обриси. Коли я вперше побачила живопис Якима Левича, мені відняло мову. І той найвищий захват, висловлений мовчанням, сьогодні можна навіть взяти до рук, завдяки альбому, випущеному видавництвом «Дух і літера».